У Дніпропетровськ повернулася зима. Найближчого тижня, прогнозують синоптики, температура буде тільки знижуватися, але весна все одно не за горами. Завтра День Святого Валентина і середина останнього місяця зими. В ефірі ТОП сім. Програма про найцікавіші та найважливіші події тижня. У студії Наталія Власова. Я вас вітаю. Сьогодні побачите таке.
Гречка і пшениця замість соняшнику і рапсу. Чіткі інструкції від обласної влади.
Політичний піар чи оптимізація виробництва, або чому нікопольська вода на гривню дешевша за Дніпропетровську.
Раніше малі архітектурні форми висіли у повітрі. Міська рада опустила їх на грішну землю.
Вступна кампанія дві тисячі одинадцять. Абітурієнтів шукають по селах.
Було ваше, стало наше. Стережіться банкоматних злодіїв.
Прокуратура Запорізької області затвердила обвинувальний висновок у карній справі Дмитра Рудя, який збив на смерть трьох жінок. Зараз справа у Вищому спеціалізованому суді України з розгляду цивільних і кримінальних справ. Ця установа повинна визначити підсудність. Обвинувачений перебуває під вартою. Кабмін цього тижня анонсував виділення ста тридцяти мільйонів гривень на транспортні проекти Дніпропетровська. тридцять мільйонів на будівництво метрополітену, сто мільйонів на естакаду, що на з'їзді з Кайдацького мосту. Губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул оголосив війну корупції. п'ятдесят три номери телефону довіри опубліковані на сайті облдержадміністрації. Таким чином громадяни можуть повідомляти владу про корупційні прояви. Також планується пильно стежити за бюджетними закупівлями, адже в Україні розпочався сезон тендерів.
Ми повинні забезпечити жорсткий контроль ефективності використання кожної гривні з бюджету. Все, що заплановане цього року в бюджетах міст і районів області, повинно піти на розвиток регіону та покращення життя людей. Олександр Вілкул, голова Дніпропетровської облдержадміністрації.
Держава намагається стримати подорожчання продуктів. Так, Кабінет міністрів підписав меморандум з виробниками щодо стабільних цін на гречку, цукор та олію. Для сільгоспвиробників буде створений фонд пального, яке вони під час посівної кампанії зможуть придбати за фіксованою ціною. На місцевому рівні теж намагаються знайти рішення. Цього тижня голова облдержадміністрації Олександр Вілкул зустрічався з аграріями. Йшлося про перекоси. Дуже великі площі займають технічні культури за мінімальної врожайності.
Напередодні посівної місцеві чиновники намагаються реформувати аграрний сектор. Акцент на продовольчі культури. Гречка і пшениця замість соняшнику і рапсу. Такий план максимум дніпропетровських аграріїв.
Переінакшити площі засіву продовольчих і технічних культур збираються не перший рік. Але на практиці усе не так просто. Адже господарства воліють вирощувати саме соняшник. І не дивно, зараз ця культура – прибутковий бізнес.
Подсолнух ми сіємо із- тільки для того, щоб якось виживати.
Ціна соняшнику на ринку – п'ятсот п'ятдесят доларів за тонну. Це коли озимина майже втричі дешевша – двісті доларів за ту ж вагу. Сіють і заробляють. От тільки халепа, технічні культури надзвичайно виснажують ґрунт.
Мы в этом году вводим ограничения на посевы технических культур, э, в первую очередь подсолнечника и рапса. То есть в этом году до двадцати процентов и в следующем году уже до двенадцати процентов, для того, чтобы сохранить севооборот и сохранить плодородность почвы. При этом не должно быть снижения объемов производства, следовательно, необходимо повышать урожай.
Над тим, як втілити це у життя, уже давно ламають голову і науковці, і аграрії. Насправді ж вихід один – дотримуватись технології.
А що таке технології? Це знову ж таки, це високопродуктивні сорти гібриди, це застосування мінерального живлення, мінеральних добрив, це засоби захисту рослин, це енергонасичена, енергозберігаюча техніка.
У цьому господарстві врожаї соняшнику зразкові. Керуючий справами, каже, бувало, збирали вдвічі менше, тобто шістнадцять центнерів з гектара. Та зробили роботу над помилками, вклали гроші й розум.
Ми робимо глибоку оранку, вносимо удобрення, купили сівалку спеціально, Грінплен під вносить вона, під посів вносить вона, іменно в рядочок вносить удобрення, тому що удобрення зараз дорогі, нема смисла кидати його на сімдесят сантиметрів міждуряддя. Ложимо непосередньо в рядочок, де лежить насіння. Сіємо іноземні всі сорти гібриди сіємо.
Аби дотримуватися технологій, що дозволять збільшувати врожай та не псувати чорноземів, потрібен певний капітал. Деякі фермерські господарства, правда, ледве справляються з кредитами. Деяким орендарям просто байдуже, що буде з цією землею. Утім, зараз кажуть, збільшувати врожай слід ніяк не за рахунок розширення площ.
Ми все робимо сьогодні, щоб не збільшували площі посіву соняшнику, щоб збільшували виробництво за рахунок підвищення урожайності, тому що в нас є досвід кращих господарств, які отримують за тридцять центнерів, а в середньому по області ми отримуємо п'ятнадцять і три десятих центнера соняшника.
Окрім технічних культур, гостро стоїть питання з посівом зернових. Аби виконати доручення губернатора, дніпропетровським аграріям доведеться добряче попотіти.
Вместо технических культур э, будет увеличиваться э, количество посевов зерновых. Это в первую очередь пшеница и ячмень. Потому я э, думаю, что этот год область справится с той задачей, которую мы сами перед собой поставили, то есть соберет более трех миллионов по зерновым.
Якщо оптимістичні прогнози можновладців здійсняться, мешканці області зможуть забути про гречану епопею та космічні ціни на деякі продукти. Катерина Дорошевська, Наталя Світлова, Сергій Кочет, програма ТОП сім.
З цього тижня мешканці Дніпропетровська вже почали відчувати подорожчання комунальних послуг. Разом з цінами на продукти тепер левову частку невеличкого заробітку середнього українця з'їдатиме плата за блага цивілізації. На десять відсотків більше за тепло, на тридцять відсотків більше за електроенергію, якщо використовуєш понад сто п'ятдесят кіловатів. А з першого лютого іще і за воду трошечки – шість відсотків. Про покращення якості послуг не йдеться.
З першого лютого вдруге за два роки подорожчала холодна вода. По-скромному – на шість відсотків. Як не дивно, на боці споживачів зіграла сама ен ка ер е. З дві тисячі одинадцятого функції погодження тарифу від міської влади перейшли до неї. Прохання водоканалу покращити його життя, затягнувши зашморг на шиях городян, комісія задовольнила лише частково.
Мы предлагали тариф шесть двадцать семь для населения. Вот это то, чтобы покрыло наши расходы предприятия, и то, чтобы дало возможность э, осуществлять мероприятия по той же программе «Питна вода Днепропетровска».
Про цю програму говорять ще з дві тисячі шостого року. З того часу тариф зростав двічі. Та чи покращилась якість води? Незалежні екологи б'ють на сполох. Дніпропетровська вода не відповідає вимогам питної і навіть небезпечна для здоров'я.
Анализы воды, которые мы проводим э, по заявлениям э, горожан, свидетельствуют о том, что везде идет превышение по органике. Это говорит о том, что там в этой воде присутствуют и моющиеся, которые люди пользуются, и нефтепродукты, и пестициды, и другие различные органические вещества. Если на сегодняшний день по э, сан, э, новому санпину это пять единиц, э, в, э, мы обнаруживаем шесть с половиной до семи.
Наявність цієї органіки у поєднанні з хлором, пояснює Володимир Гончаренко, дає канцерогенні сполуки, дуже небезпечні для здоров'я людини. У міській СЕС кажуть, вода не відповідає нормам через новий санпін, в якому посилили вимоги до якості, і заспокоюють. Перевищення за органікою двічі зовсім не смертельне. Тим більше, що саме забруднює воду, науці невідомо.
При таких концентрациях, которые сейчас существуют, это получается легкое воздействие на организм. Особенно это э, пишется в литературе, что это будет э, наиболее уязвимая группа населения, это ослабленные больные, дети.
Поэтому говорить от того, что там фенолы, нефтепродукты повышены, и поэтому высокая окисляемость, не приходится. Другие есть вещества, которые э, находятся в воде, но еще нет методик, еще нет возможности на современном уровне нашими существующими методами их, их обнаружить.
Навряд чи найближчим часом у водоканалу з'явиться обладнання для очищення від органічної отрути. Більше дев'яноста відсотків тарифу йде на заробітну плату чотирьох сотень персоналу, покупну воду та електроенергію. На ремонти і переобладнання об'єктів водоканалу, побудованих ще на початку минулого століття, лишаються крихти.
Работают фильтры тысяча девятьсот двенадцатого года, отметьте, на будущий год им будет возраст сто лет. Значит, они прекрасно работают, работают даже лучше, чем фильтры, которые были построены в тысяча девятьсот тридцать шестом году, в тысяча девятьсот сорок восьмом году и в тысяча девятьсот шестьдесят первом году. Они справляются со своими нагрузками.
Дуже хочеться у це вірити, як і в те, що програма «Питна вода» стане реальною, а не фантомною. Протягом п'яти років були лише розмови. Нарешті обіцяють розпочати роботи за гроші, позичені в Є Б Р Р.
Заканчиваются работы по проектированию. Это замена водопроводных сетей. Первый этап этой программы девяносто три километра, это почти сто улиц по городу Днепропетровску. И первым выделены три района. А Н Д район, это Ленинский район и Красногвардейский район.
Чи зменшаться після цього втрати води, які сягають сорока відсотків, під великим питанням. Адже зношені труби у будинках замінювати за гроші Є Б Р Р не будуть. Вони на балансі зовсім іншого відомства – ЖЕКів. Ці болота у підвалах оплачуються з кишені городян. А тому чергове підвищення тарифу на воду – лише питання часу.
Порядка шестнадцати миллионов мы убытка несем, а только лишь потому, что м, вот за потери этой воды не несут ответственности ни жилищные эксплуатационные организации, ни тепловые.
Водночас сусідній Нікополь усе більше нагадує комунальний рай. Політичний піар, кажуть у нашому водоканалі. Нехай відповідають мешканці Нікополя. Головне, що для гаманця відчутно. У той час, як усюди зростають тарифи, тут вода подешевшала більш ніж на гривню.
Тариф был уже на протяжении последнего года четыре восемьдесят девять, если не ошибаюсь. четыре восемьдесят девять. А по распоряжению ка эр е при существовании старой системы должен был э, быть пять тридцать. Должен был увеличиться с первого февраля. При объединении предприятий у нас тариф сегодня три восемьдесят девять. На гривну дешевле, чем был уже год, с учетом подорожания сегодня энергоносителей.
Такого ефекту вдалося досягти за рахунок злиття двох підприємств. Одне з яких займалося водопостачанням, друге – водовідведенням. Скоротили керуючий склад, ліквідували подвійне оподаткування, об'єднали технічну базу і отримали, на відміну від Дніпропетровська, економічно вигідний тариф.
По этому тарифу у нас достаточно будет средств, дабы выплачивать зарплату, платить текущую электроэнергию. Вот, и почти на одну гривну вода для населения будет дешевле. Определенные проценты, не помню, по-моему, то ли до восьми, то ли что-то такое, значит, на, э, на развитие предприятия.
У мерії запевняють, оптимізувавши виробництво, тариф можна знизити ще. Таке ж реформування чекає і житлові організації. Тут плату планують зменшити до п'ятдесяти копійок за мінімальні послуги. А ще з цього понеділка у Нікополі почав курсувати соціальний автобус. Вартість проїзду в ньому гривня двадцять п'ять для всіх. Одне слово – комунальний рай. Ірина Мороз, Олександр Лянкевич, програма ТОП сім.
Малі архітектурні форми узаконять. Міська влада підрахувала, бюджет Дніпропетровська недоотримує від власників ларьків десять мільйонів гривень плати за землю. Тож розробила договір, який допоможе підприємцям законно встановлювати кіоски, а бюджету отримувати гроші. Що з цього вийшло, дивіться сюжет.
Ще влітку дві тисячі десятого у місті почали зачищення малих архітектурних форм. Від кіосків звільняли центральні площі та вулиці. Влада прибирала ті ларки, які зовсім не мали документів. З'ясувалося, з більше ніж чотирьох тисяч мафів законно стояли тільки дві сотні. Перше питання, яке ставлять перевіряючі комісії, на яких підставах ваш кіоск тут розташований. Оскільки документів не було, господар ларка був під владою перевіряючих. Зараз усе має змінитися. Міська рада затвердила договір земельного сервітуту. З усіх боків гарно, каже влада. Корупцію поборемо, міську скарбничку наповнимо та забезпечимо спокійний сон підприємцям.
Теперь же все предприниматели, которые придут в городской совет, они заключат договор э, земельного сервитута, будут платить три процента от оце- денежной оценки земли в год. И таким образом мы надеемся, что городской э, бюджет получит от четырёх до шести с половиной миллионов гривен в год.
Сервітут – право користування землею, яке забезпечує можливість користування нею з певними обмеженнями, встановленими законом чи договором.
Не таке страшне слово «сервітут», як те, який зміст у нього вклала міська влада, каже Галина Бартосевич. Господарів кіосків жахають принципи розміщення малих архітектурних форм.
Малі архітектурні форми розміщуються за межею тротуару, пішохідних доріжок не ближче ніж п'ять метрів до проїжджої частини доріг і вулиць. Забороняється розміщення малих архітектурних форм ближче двадцяти метрів від вікон будівель, біля фасадів адміністративних і культурних будівель, безпосередньо біля пам'ятників, фонтанів, клумб, оглядових і панорамних майданів, у межах червоних ліній міських вулиць і доріг, ближче ніж за двадцять метрів до перехресть вулиць, на зупинці громадського транспорту, на відстані ближче ніж двадцять метрів в обидва боки від дорожнього знаку. Кіоски, що розміщені в зоні загальноміського центру, підлягають демонтажу після закінчення строку дії раніше оформленого права користування землею.
Они, такое впечатление, что вот они сами не понимают, что говорят. Да, вы все будете стоять, будете работать, но только они забыли уточнить где. Потому что по тому перечню, где нельзя ставить киоски, ну, м, сейчас, может быть, я не очень хорошую шутку ска- скажу, но там не учтено только кладбище. Все остальные места, э, там киоски стоять не должны.
И мы взяли карту города, расстелили. И вот со всеми их там вот в сервитуте прописанными э, документами посмотрели, где это можно. Э, то есть оказалось, вот мы не нашли на карте города Днепропетровска такого места, куда бы мы могли поставить свои киоски.
Але юристи кажуть, що недосконалий нормативно-правовий документ кращий, ніж відсутність будь-якого регулювання.
С принятием э, временного порядка размещения малых архитектурных форм в городе Днепропетровске сделан первый шаг в направлении упорядочения размещения киосков, э, ларьков, так называемых мафов на территории города. Я подчеркиваю, это именно первый шаг.
Щодо цивілізованих країн, каже Володимир Дон, то в усьому світі від кіосків або давно відмовились, або упорядкували їх, аби вони гармонійно вписались в архітектуру міста.
Земля распределяется и передается в пользование в соответствии с планом развития населенного пункта, э, с генпланом. И есть определенные зоны, зоны для э, застройки э, под э, торговлю, под э, предприятия по э, наданню послуг. Вот. У нас, к сожалению, пока такого нет.
Немає, але буде. До кінця року головне архітектурне управління міськради повинне розробити перспективну схему розміщення мафів у Дніпропетровську. А до того часу, виходить, ларки вже за договором сервітуту ставитимуть на око. Отже, можлива друга хвиля боротьби з кіосками. Аліна Щербина, Олександр Лянкевич, Дмитро Катков, програма ТОП сім.
Медична галузь Дніпропетровська готується до масштабної реформи, яка передбачає поділ міста на госпітальні округи. Зміниться розташування лікувальних установ таким чином, щоб швидка могла доїхати до хворого за десять хвилин. Які поліклініки зникнуть, а які навпаки розширяться, і досі достеменно невідомо. Проект поки в стадії розробки. Більш нагальне завдання у міських лікарів – як вижити в епоху змін. На цей рік вітчизняна медицина отримала з держбюджету на один мільярд гривень менше. І попри підтримку місцевого бюджету, грошей галузі бракує.
Финансирование отрасли здравоохранения по всем городам, не исключение и Днепропетровск, э, по формульному расчету Министерства финансов значительно ниже предыдущего года. Это, конечно, вносит э, большие, ну, неприятности в системе здравоохранения, потому что недостаточно даже на заработную плату медицинским работникам не хватает той суммы, которая определена финансовым расчетом.
Поэтому даже деньги, которые выделены городским советом и мэром Иваном Ивановичем Куличенко в размере ста одиннадцати миллионов, их, конечно, недостаточно для того, чтобы хотя бы, ну, хотя бы полноценно содержать систему здравоохранения.
Абітурієнт буде на вагу золота. Наприклад, у Дніпропетровську цього року кількість випускників майже у шість разів менше, ніж торік. Бюджетні місця у вищих навчальних закладах скоротять майже вдвічі. На пошуки своїх студентів представники вузів подалися по селах.
У період демографічної кризи надія на Міжнародну організацію помощі робочим. Скорочена назва населеного пункту МОПР. В єдиній на всю округу школі, де вчаться діти із сусідніх сіл з не менш красномовними назвами Лікнеп або Товтруд, учнів в одинадцятому класі аж десять.
У нас діти з шести сіл, але ж такого зниження у нас немає.
З міста приїхали агітувати сільських випускників у школу вищу. Нечасті гості, кажуть тут.
Мы столкнулись с тем, что, приезжая в школу, э, выпускников нет вообще.
Демографічна криза вдарила по вузах. Цього року кожен старанний випускник навіть сільської школи – золота монета у скарбниці будь-якого престижного університету. І хоча заклади змушені поступатися власними заробітками, скорочувати держзамовлення, тобто бюджетні місця майже вдвічі,
Надо сокращать, потому что в высшее учебное заведение не надо брать всех подряд.
одинадцятикласників все одно вшестеро менше, ніж торік. Це у Дніпропетровську. Сума контрактів, принаймні зараз, кажуть, не збільшуватиметься, та у період дефіциту абітурієнтів не зменшуватиметься також. Зароблятимуть, як завжди, на престижних спеціальностях. Загальну кількість місць не скорочуватимуть, а от бюджетні – обов'язково.
Не могут быть в каждом вузе э, армия финансистов готовится, армия экономистов и армия юристов. Мы при этом все-таки сохранили металлургию, механику, материаловедение.
Не за дипломом, а за спеціальністю у гонитві за престижем можна й у чергу у центр зайнятості загриміти.
Наиболее востребованы на сегодняшний день, это и ближайшие пять-десять лет, это будут специальности рабочих профессий, по специальностям рабочей профессии. И, естественно, это технические специалисты технических профессий.
Минулого року, кажуть, не знайшли роботи близько трьох тисяч економістів, майже чотириста юристів і півтисячі фінансистів. Освітяни застерігають батьків. Наперед подумайте, чи варто платити гроші за престижний диплом.
Не дуже є добрим вибір батьків, передусім батьків, коли батьки налаштовують дитину отримати вищу освіту, витрачає свій час, своє життя, свої кошти, щоб потім йти працювати, приміром, там, а, ну, на робочу точку, на будівництво, на сферу обслуговування.
У вузах, де збилися з ніг, аби навіть скорочений план виконати, при цьому найкращих випускників відібрати, заробити трохи і не розгубити викладацький склад, все ж оптимізму не втрачають. Кажуть, є чим заманювати, якщо ні, то соломи вже підклали. У класичному університеті, наприклад, не сумніваються, кожен випускник школи чи то технікуму документи до них принесе обов'язково. Підтягнеться за престижною освітою вся країна і за кордон допоможе. Наприклад, китайці.
Иностранных студентов всех мы берем только на контракт. Много китайцев, но много из России. Ну, каждый год на первый курс мы принимаем, ну, примерно сто человек иностранцев. Это деньги, которые крайне нужны университету.
У металургійній академії ресурс теж знайшли. Своїх же студентів беруть на престижну другу вищу зі знижкою.
Если мы, например, говорим о восьми тысячах гривен в год для э, рядовой экономической специальности, то это четыре тысячи в год для, в рамках э, программы по второму образованию.
Транспортникам Бог дав Євро дві тисячі дванадцять.
Лично мы вот э, в этом трагедии не видим. В две тысячи двенадцатом году мы поедем со скоростью сто шестьдесят километров в час. А будет возможность просто больше студент, э, э, преподавателям уделить внимание студентам.
Хай там як лихоманить батьків перед вступною кампанією, утім навіть до Мопрівського вже докотилося. Цей рік бонусний.
Говорят, что в этом году будет попроще поступать, я думаю, поступлю.
Головне не помилитися у виборі спеціальності і скористатися шансом. Наступного року, кажуть, такого вже не буде. Наталія Світлова, Сергій Кочет, програма ТОП сім.
У Дніпропетровську епідемія мінувань. Цього тижня мінували дві багатоповерхівки, торгово-розважальний центр «Материк», минулого центральний залізничний вокзал. А загалом з початку року було зареєстровано вісімнадцять таких жартів. В усіх випадках вибухівку не знайшли, проте піймали кількох мінерів. Міліція не радить займатися хуліганством, адже розплата за телефонний тероризм настане неодмінно. У Дніпропетровську піймали банкоматних злодіїв. Якщо кишенькового можна хоча б схопити за руку, цих високотехнологічних крадіїв неможливо навіть побачити. Найчастіше їхньою мішенню стають користувачі банкоматів або самі банкомати. Як зберегти свої кошти у пластику та не стати легкою здобиччю злочинців?
Однією з перемог правоохоронців у боротьбі з шахраями став недавній арешт карткових крадіїв. Використовували зловмисники підроблені картки, реквізити яких належали іноземним банкам. У той час, як власники рахунків нічого не підозрювали, крадії спустошували їхні гаманці.
У них были изъяты двенадцать поддельных карточек, так называемый белый пластик, на котором была нанесена только единственная магнитная полоса, на которой хранилась информация об э, настоящем держателе карты. Вот, и, соответственно, никаких защитных элементов данная карточка не имела. В ходе проверки было установлено, что за данный период было похищено только через один банк города Днепропетровска более ста двадцати четырёх тысяч гривен. Пострадали в данном случае у нас четыре азербайджанских банка, один банк Монако, один банк Франции.
Згодом одну з підроблених карт вилучив банкомат. Справжній хазяїн рахунку повідомив своїй фінансовій установі про зникнення коштів. Тоді транзакціями зацікавилась служба безпеки Дніпропетровського банку, через який злодії знімали гроші. Слідом до пошуку крадіїв приєдналася міліція, і співпраця дала свої плоди.
Как раз одна из карт была изъята. Вот, в ходе проверки этой карты, так называемого белого пластика, был установлен банк, вот, которому принадлежит, клиенту которого принадлежит. Затем начали работать с службой безопасности данного банка в ходе мониторинга, и поэтому, работая вместе, совместно с ними в режиме онлайн были задержаны.
Зараз злочинцям загрожує до восьми років ув'язнення. Однак експерти вважають, що основну загрозу коштам людей становлять самі люди. Найчастіше злодії отримують доступ до зарплатних або кредитних карток саме через неуважність їхніх власників. Для крадіжки даних з карт злодії використовують високотехнологічні пристрої.
Скажем так, э, с тем, с чем приходится сталкиваться, м, в первую очередь, это, конечно, выпуск э, карт дубляжей, так называемых белых карт. Э, Как это происходит? Э, Для этого устанавливается на банкомате э, группами мошенников или теми, которыми хотят э, завладеть чужими деньгами, на банкомат так называемые накладки, которые внешне немного изменяют э, вид банкомата, при этом позволяют э, мошенникам считать информацию с магнитной полосы банкомата, а также получить доступ к пин-коду э, клиента.
Хоча системи безпеки банкоматів та пластикових карток щорік покращуються, шахраї теж не стоять на місці. Новітні електронні пристрої, міні-камери та банківське обладнання для роботи з картками все частіше потрапляють до рук злочинців. Розвиток системи безготівкових розрахунків привертає увагу так званих інтелектуальних зловмисників, зброя яких не пістолет або ніж, а електроніка та комп'ютер.
Я вам скажу, что достаточно э, серьезно они вооружены. Это вот как э, компьютерные вирусы, да, там как бы, да, к- э, не успевают э, антивирусные корпорации писать антивирус, да, там, там, тема, как появляется новый вирус, как бы они друг друга поддерживают. То же самое и э, на рынке э, пластиковых карт, что мошенники идут нога в ногу.
Більшість несанкціонованих операцій відбувається на побутовому рівні. До цього призвело розповсюдження пенсійних та зарплатних карт. Далеко не всі клієнти банків серйозно ставляться до попередження тримати пін-код у секреті.
Чаще всего наши клиенты обращаются по факту несанкционированных операций по их картам. Но они, как правило, происходят на бытовом уровне, когда держатель карты сообщает пин-код своим близким родственникам, а потом по каким-либо причинам проходят несанкционированные операции, и клиенту потом в ходе разбирательства доводятся причины, почему они произошли, эти операции.
Зберігайте гроші в ощадній касі. Колись така рекомендація мала сенс. Тепер кошти краще тримати у банку, але й там вони не можуть бути у повній безпеці. Щороку, починаючи з дві тисячі восьмого, в Україні викривають близько десяти підроблених банкоматів або пристроїв для викрадення персональних даних. Боротьба правоохоронців та крадіїв триває, поки без переможців. Тимур Хаджинов, Андрій Греков, програма ТОП сім.
Це був останній сюжет випуску. Телефонуйте нам сімсот тридцять два тридцять три двадцять шість. Можливо, ваше повідомлення стане топ-новиною наступних семи днів. Вдалого робочого тижня.